Работал прекрасно лифт. Работал.
Прекрасно працював ліфт, він не зламаний. дві тисячі сімнадцятого ми робили ремонт, замінили майже все.
І вже восьмий місяць, каже Олександра, ліфт не працює. Відключили підйомник у цьому будинку, що по вулиці Тарле, два, у листопаді дві тисячі двадцятого через закінчення терміну експлуатації. Щоб запустити його, необхідно замінити деякі деталі, а для цього кожна квартира має здати близько двох тисяч гривень, розказують мешканці. Втім, така сума для багатьох сімей завелика. Раз на тиждень на вулицю виходить Ніна Тернавська. Через травму хребта пенсіонерці важко долати сходи.
У мене сусідка не може взагалі з кімнати вийти. Це мислимо. тридцять друга квартира не може з квартири вийти мужчина. Отак ходить, я еле-еле дибаю. Це мислимо так і жити у такому состоянии. Оце будь і, і жити.
Жанна Корж розказує, що відключення ліфта на тривалий період – це звична практика. Пам'ятаю, що у шкільні роки постійно ходила пішки, бо ліфт був зламаний. Тепер також пішки сходами, але вже з дитиною.
Два раза в день мы стабильно.
Двічі на день я з сином виходимо на вулицю, із собою велосипед або люлька, спускаємось самі. Хай хтось із депутатів прийде і спробує спуститись з верхніх поверхів з дитиною і її речами. Я вже мовчу про важкі пакети з продуктами. Це важко і екстремально.
По Тарле шість в усіх корпусах така ж сама ситуація. Ліфт не працює з жовтня минулого року.
От уявіть собі, з жовтня місяця, ну, по весну я її носила на собі. Несеш цю, тримаєш цю, тут на тебе ще сумочка з речами. І ще не забуваємо про те, що ми ще водичку купляємо. І, да, і потрібно ще цим діткам водичку пити. Коли дитина мені каже: мама, а коли ми знесемо колясочку? <laughs> Ми дивимося, коли прийде тато з роботи, ми ждемо тата, тата покушає, зносить нам речі, потім, щоб нам піднятися, тому що це нереально.
Я ще як я подимаюсь, мені полезно. Ну от ви подивіться на пенсіонерів. Їм же ж жал, їм ні води не принести, ні продуктів не принести. Вони спускаються вже через раз спускаються.
Маріанна Рудь розказує, влада пропонує відремонтувати і запустити ліфти за рахунок співфінансування.
Зараз питання стоїть, шістдесят відсотків оплачує місто і сорок відсотків оплачує О С Б Б. Але це не, неможливо. Це такі суми. На наш під'їзд нарахували двісті вісімдесят шість тисяч гривень. Розділити це, це шалені гроші.
Люди сподіваються, що на черговій сесії депутати розглянуть питання співфінансування і зменшать частку для О С Б Б до десяти відсотків. Втім, виконувач обов'язки директора департаменту міського господарства Віталій Лисенко впевнений, мешканці багатоповерхівок мають сплачувати сорок відсотків, як прописано у рішенні міської ради від травня цього року. І цю частку з кожним роком необхідно збільшувати, говорить директор.
Вказаний порядок, він передбачає на сьогоднішній день участь міського бюджету в розмірі шістдесяти відсотків і сорока відсотків від загальної вартості робіт, це співвласники багатоквартирних будинків. Тому що це на сьогоднішній день є їх спільним майном, зокрема і ліфти. Це визначено, до речі, визначено законодавством діючим. Реформу-, реф-, сама реформування сфери житлово-комунального господарства розпочалася ще в дві тисячі п'ятнадцятому року. До двадцять першого року було змінено низку законів, в тому числі і закон України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, де чітко статтею сім цього закону було визначено, що співвласники зобов'язані утримувати своє спільне майно.
На сьогоднішній день, розказує Віталій Лисенко, сімдесят вісім ліфтів не працює, і це ті, в яких термін експлуатації сплив дві тисячі двадцятого. До кінця цього року кількість їх збільшиться на триста двадцять шість. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.